Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Під відео ем, Армагеддон на Великдень. Вас я там просила в тому відео е, написати, де саме вам е, подивитися прильоти, що чекає. Ось. А, і е, в мене список є. Я, я собі виписала, хто що написав. І наскільки я от бачу, перше місто у нас Київ, потім Кривий Ріг, Львів, Харків, Дніпро, Житомир, Кременчук, Полтавська область та Кременчуцька ГЕС. Біла Церква, Київська область, Запоріжжя, Суми, Сумська область, Одеса та область, Черкаси, Миколаїв. Ось ці, ем, хто встиг, хто написав, оце ми зараз в цьому відео і розглянемо. Я постараюся зробити тайм-коди. Якщо, ну, я не знаю, як довго буде завантажуватись, подивимося, якщо, тому що завтра, вірніше, вже сьогодні, в, в суботу, я буду зайнята. Ну що ж, робимо. Е, попрошу ще задонатити, мої дорогенькі, на тридцяту бригаду Донецького напрямку. Під цим відео я закріплю теж коментар. Ну що ж, ідемо. Перший Київ. Що чекати на е, Пасху, на Великдень е, від рашистів? Ну і взагалі, що чекати Києву? Що чекати Києву? Можуть бути прильоти якісь, можуть бути, але це щось скоріше за все. Знаєте, якісь можуть бути, давайте я так скажу, можуть бути якісь заворушення, якісь протистояння, щось може відбутися ось таке. Хтось буде виступати, можливо, щось з церквою пов'язано, але чомусь мені здається, це не прильоти. Чомусь мені от відчуваю так, що це, скоріше за все, якісь протистояння, можливо, якісь демонстрації. Можливо, що просто, знаєте, через церкву, це ж Великдень, у неділю можуть бути, як би це сказати, якісь протистояння ось в Києві, між, міжрелігійні. Оце я точно бачу, прильотів не бачила. Тепер дивимося Кривий Ріг. Великдень, тобто це не значить, що саме в неділю це буде. Це може бути вже і в суботу, це може бути і понеділок аж до вівторка. Скільки там свята тримають, тривають, так? Ну що ж, тепер Кривий Ріг, що чекати на Великдень.
Е, можуть бути прильоти, Кривий Ріг. Ось ця карта може говорити, якісь обмеження можуть бути, але, але ось, ось по цій карті я бачу прильоти. Не показують мені карти, що дійсно якась розруха. Зараз я ще одну докладу. Ні, розрухи я не бачу. Ось, звичайно, вона може бути, можуть бути і жертви, але чомусь карти не показують. Я не хочу зараз робити кілометрові розклади, сидіти кожну будівлю розглядати. От на, на цей, на Кривий Ріг показує, що можуть бути. Але це, скоріше за все, ви знаєте, навіть не прильоти, а обмеження якісь можуть бути. Обмеження. Будьте обережні. От карти попереджають, будьте обережні. Ось якось так. І це теж карта попереджає. Будьте обережні. Ось якось так. Ось якось так. Тепер Львівська область. Я вже туди дивлюся. Львів, Львівська область. Що чекає на Пасху, на Великдень? Можуть бути якісь гості, якісь посадові особи, або навіть і не посадові, просто якісь гості. А, можуть бути і посадові якісь особи. Ось, можуть бути і прильоти, можуть бути щось зненацька прилетіти, приїхати, примчати. Ось якось так, налагоджувати стосунки. Ось якось так я бачу. Київ, е, цей, е, Львів та Львівська область. До речі, те саме виходило і в Кривому Розі. Якийсь популіст може зробити якусь заяву, а може людина приїхати з Європи, з світу, тобто відвідати Україну на Великдень. Можливо, навіть якийсь, знаєте, як то кажуть, зірка якась. О, зірка може якась приїхати. Далі, Харків дивимося. Харків, що чекати на Великдень? Так, тут диявол. Тут диявол. Диявол попутав. Тут і вода, і диявол. І ось тут. Будьте обережні з алкогольними напоями. Будьте обережні з водою. Ось, з рідиною. Будьте з цим обережні. Мені не показують прильоти карти. Я щитую тільки те, що я ось бачу. Але можуть бути через святкування, ви будете необережні, а тут диявол. А диявол – це завжди. Тим більше біля якоїсь води. Ось в мене так іде. І, е, бачите, місяць теж. А, місяць, диявол, щось недобре, може бути якась хімічна зброя. Далі, Дніпро.
Дніпро на Великдень. На Великдень це значить, і вже, от я роблю в п'ятницю цей розклад. П'ятниця, субота, неділя, понеділок, вівторок, наприклад. Ось, декілька днів. От саме Великдень, коли люди святкують. А люди у нас святкують зазвичай е, декілька днів і наперед, декілька днів і після того. І так, Дніпро. Що чекає Дніпро на Великдень? Теж хтось може приїхати. Якісь обмеження будуть на, на, на це. Теж хтось світовий може приїхати. Зараз, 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 бо тут так. Ви знаєте, Дніпро. Знову може бути або якийсь прильот, або якась, якийсь інцидент може бути, десь якісь обмеження можуть бути. Я зчитую енергетично, як я відчуваю. А що там в побутовому конкретно, як воно так називається, я не можу вам сказати. Тобто через святкування якісь, якісь святкування можуть бути, так? Ну, на Великдень, в принципі, тут на повну програму, наскільки я розумію, але все рівно будьте обережні, якась небезпечна ситуація. Небезпечна ситуація може бути. Зірка це, ну, зірка це зазвичай або якась зірка може бути, так, або щось з неба. Тобто, е, конкретно тут не показують мені карти саме прильоти. Саме прильоти не показують, але показують імператора, тобто з Росії щось може бути, якесь ІПСО, якесь з неба можуть бути, наприклад, в цьому, зараз ми Дніпро, в Харкові. В Харкові показувало, що може бути якась хімічна зброя, розумієте? Тут, в принципі, мені хімічну зброю не показує. От не показує хімічну зброю, але м, якась обмеженість. Я от, от бачу якась обмеженість, незручність якась, пересуватись буде якось незручно по Дніпру, якось так. Тепер дивимося Житомир. Що чекає Житомир на Великдень? Великдень – це значить декілька днів до і після неділі. Так, вісімка, якісь ілюзії, якісь обмеження. А, будь, будь ласка, ви знаєте, карти попереджають обережно зі святкуванням. Якщо святкуєте в якихось маленьких м, кругах, тобто дуже-дуже так сімейно, не ходити на великі вечірки, як то кажуть. Обережніше в дорозі будьте. Це Житомир. Житомир. Можуть бути, бачите, щось прилетіти. Ось ці дві карти е, показують, що може бути щось прилетіти. Може. Може. Будьте просто обережні. Можуть залякувати ще щось. Щось, щось залякувати можуть. Ось якось так. Ось якось так. Це був Житомир.
Далі у нас іде Кременчук, Полтавська область, а потім Кременчуцька ГЕС. Так, Кременчук, Полтавська область. На Великдень що чекати? Якась печалька від Зеленського. Ну, ну, давайте так, це може бути і не Зеленський, але тут якийсь, я бачу, тиск. А, якийсь тиск від якоїсь особи, або на вас будуть тиснути в Кременчуку. Що це може бути? Якісь низькі вібрації. Розумієте, люди роздратовані. Тут я не бачу, але хоча, бачите, майже в кожному місці випадає, як не дев'ятка, то десятка кубків або трійка кубків. Ось, тут так само випадає. Тобто, ну, це така, знаєте, добре подумайте, перш ніж святкувати десь у великих колах, десь у суспільстві. Подумайте краще. Якось так. Угу. Будьте обережнішими. Обережнішими, і ось ця карта теж говорить уникати а, якихось а, великих ось таких міроприємств. Ось якось так. Дивіться, що я ось тут бачу. Прильоти мені не показало. Я щитую те, що бачу. Але я бачу ось тут ем, плачевна ситуація, низькі вібрації. Через тиск це якесь пригнічення, придавлення, люди якісь невеселі. Розумієте, ось якось так. Можливо, коштів не вистачає, можливо, ще щось може бути. І Кременчуцька ГЕС. Тут я подивлюсь, чи будуть прильоти на Кременчуцьку ГЕС. Ну, виглядає, що ні. Виглядає, що ні. Ні. Далі. Біла Церква, Київська область. Наступне. Що чекає Біла Церква на Великдень? Ну, емоційність якась. В принципі, тут я бачу якісь е, міроприємства, приємні речі. Ось, до речі, ви знаєте, Біла Церква – це перші, е, хто показує от хороші карти, абсолютно всі хороші карти. Кожне місто, яке я до цих пір дивилася, кожне місто було якесь, ну, не зовсім, розумієте? А ось тут все прекрасно. Ну, от все прекрасно. Я не можу нічого сказати, нічого поганого. Так, далі. Запоріжжя на Великдень. Великдень – це значить е, декілька днів до, декілька днів після. Запоріжжя і Запорізька область.
На Великдень що чекати? Теж печалечка. Концентрат. Зараз я подивлюся, що це. Можуть бути обережно. Запоріжжя, обер... От дивіться. На Запоріжжя паде найгірше поки що. Є якийсь приціл. А, зараз я ще подивлюся. Будьте обережні. Будьте обережні в дорозі. Ем, працюйте над своєю безпекою. Тут взагалі ні од... От, до речі, до цих пір кожне місто, яке я дивилася, Київ, Кривий Ріг, Харків, Львівська область, Дніпро, Житомир, Кременчук, Білу Церкву. От до цих пір все, що я дивилася, кругом були якісь свята. Тут ні одного свята я не бачу. Тобто Запоріжжі не до свят буде. Армагеддон може, може бути, я не хочу нікого лякати, але є якась, якась, ну, скажімо, і печалечка, і різкі якісь не зненацька щось, тобто приціл є, будьте обережні. Це Запоріжжя і Запорізька область. Тепер у нас Суми, Сумська область. Що чекати на Великдень? Великдень, тобто це декілька днів до, декілька днів після. Суми, Сумська область. Обережно, обережно. Тут випав диявол. До речі, диявол випадав, зараз я скажу, або на Харківську область. От я зараз не пам'ятаю, на Харків, здається, випадав диявол. І я казала, хімічна якась зброя. Тут у нас Суми. Суми, скажімо так, від Харкова не, не так далеко, як, наприклад, Львів від Києва, щоб ви зрозуміли, розумієте? Тому, можливо, ці прикордонні, як Харків, як Суми, можливо, щось може бути хімічні. Будьте обережні. Це теж може бути якась, якась хімія. Я трошечки подивлюся, що це таке. Бачите? Хімічне. Ну, я сподіваюся, що це не ядерна, це просто якісь можуть бути удари, обстріли, реби і тому, як це називається, це все, що літає, і може бути дійсно якась хімічна зброя. А знаєте, якась отрута, якесь ось, ось якось так. Води теж тут я не бачу. Хіба ось тут, але це не є так. Тепер Одеса в нас, потім Черкаси і Миколаїв. Одеса, Одеська область на Великдень. Це день два до, день два після. Що чекати, Одеса? Обережно. Карти вже попереджають. Обережно. Якісь підлості будуть. Ви знаєте, дивіться, і тут теж, скажімо так, скажімо так, околиці, особливо околиці. Ось якось, знаєте, якісь обмеження, якісь, як би це назвати, зараз я ось тут ще докладу.
Ем, щось важке. Давайте я так поясню це. Якісь підлі ситуації будуть, якісь провокації, провокації будуть на ці свята. Провокації якісь будуть на свята. Хтось, можливо, знаєте, дивіться, я зараз не можу так от сказати. Воно потім інколи так програється, можуть когось звільнити, можуть когось пере, перенаправити. Якась посадова особа може дати якусь заяву зробити. Але, але ось тут негативна енергія йде, дуже така, знаєте, як би це пояснити, ну, якісь втрати можуть бути, якісь крадіжки, якісь, знаєте, провокації, оце все. Будьте обережні. Оце я єдине скажу. Хоча, хоча ці карти, ось ці дві, вони можуть теж говорити про прильоти. Ось якось так. Тим більше ось тут вони дивляться на море, розумієте, показують. Обережно з моря. Оце попередження. Далі. Черкаси і Миколаїв. Зараз дивимося Черкаси. Черкаси на Великдень. До речі, деякі міста показувало, що будуть якісь релігійні, от мені Київ показало, дуже чітко показало, якісь релігійні будуть міжусобиці. Ось мені здається, рашистська церква буде щось випендрюватися, якісь заяви робити, якісь провокації влаштовувати. Гаразд, Черкаси на Великдень. Це декілька днів до, декілька днів після. Черкаси на Великдень. Ну, показують поки що карти. Ага, диявол. Теж щось будуть. Щось будуть мутити, скажімо так, з територіями, з ресурсами, якусь ситуацію будуть повторювати, якісь будуть провокації. Ось ці дві карти теж про це говорять. Ось якось так. Черкаси, Черкаси. Але, ну, прильоти я би не сказала. Це більше якісь провокації, якісь нечистоти. От мені буде цікаво, як ви мені скажете, як диявол програвся. Тобто якісь, дійсно, якісь підлі ситуації, крадіжки. Будьте просто обережні, от бачите, це може бути ви своїми кошиками десь підете, це, а будуть якісь банди можуть працювати, розумієте? Ось якось так я бачу. До речі, мені мої родичі, знайомі кажуть, що в Україні стало дуже небезпечно. Дуже небезпечно. Тепер дивимося Миколаїв. Миколаїв на Великдень. Це два-три дні до, два-три дні після. Так, вроді, вроді би.
Так, свято, сімейне, все нормально, але, ну, не бачу. Ага, буде, щось може бути, скажімо так. Бачите, ріж, різкі якісь ситуації. Тут в залежності, знаєте, від моря. Миколаїв, будь ласка, від моря. Це як от, от в Одесі теж так само показало. Угу. Щось важке може бути з моря. Угу. Щось угу. Може бути, на жаль. Ось якось так. Розумієте, це з моря може бути якийсь шторм, а може бути і прильот. Ось якось так. Але от карти показують, що це щось з моря може бути. Гаразд, мої дорогенькі, це ті міста, які ви написали. Все, що ви написали, я собі зробила список і тепер, ну, от зробила розклад. Донатимо на З С У, мої дорогенькі. Бажаю всім гарних свят. Бережіть себе, мої любі. І, ви знаєте, ну, інших міст не казали. Не казали інших міст. Я сказала, кому важливо, напишіть. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного вам свята, Великодня. Ось, і, як то кажуть, Христос воскрес, але це аж в неділю буде. Я не, не, не це, як сказати, вірю, не вірю, але я люблю це свято. Так само, як і Різдво. Все буде Україна, мої дорогенькі.